Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо розповідати про диких родичів домашніх смугастиків. А почнемо ми розповідати про лева. Лев — хижак роду пантер, мешкає в Східній Африці, Індії. Довжина тіла з 2 та 7 до 3 метрів. Хвоста з 70 до 100 сантиметрів, висота в ходці 122 сантиметрів, вага самця до 250 кг, самки до 180 кг. Забарвлення біло-сіре, кремове, піщано-жовте. Харчується зебрами, буйволами, дикими кабанами. Полює переважно самиця. У дорослого самця довга густа грива, що покриває шию й груди. У старих левів грива іноді розростається на плечі й черево. Друзі, це цікаво. Рев лева чути на відстані до 8 кілометрів. Леви — єдиний вид диких котів, представники якого живуть великими родинами, прайдами. До зустрічі, друзі!